І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаяний, і день, і ніч плачу на розпуттях велолюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знають, оглухли, не чують, кайданом міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей зневажають, в тяжкі ярми орють лихо лихом засівають. А що ж вродить? Побачите, які будуть жниви. Схаменіться, недолюди, діти юродові, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику країну, розкуйтеся, братайтесь у чужому краю, не шукайте, не питайте того, чого немає, і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились і хилитеся, як хилились, і знову шкуру дерете з братів незрячих, гречкосіїв, і сонце правди дозрівало в німецькі землі, а ви претеся на чужину, якби узять і всю мізерію з собою, дідами крадете добро, тоді остались сиротами, святими горами Дніпро.